Антоніо Гутерреш, очільник ООН, знову викликає обурення своєю поведінкою на міжнародній арені. На цей раз він фактично кланяється перед Путіним, людиною, яка розв'язала найкривавіший конфлікт у Європі з часів заснування ООН. І це не єдиний приклад його ганебних дій. Також Гутерреш обіймався з Олександром Лукашенком, диктатором, який підтримує агресію Росії та надає свою територію для її військових операцій. За це Лукашенко подарував йому статуетку «Лелек», символічно наголошуючи на мирних намірах Білорусі. Ну прямо цирк. Недарма Ізраїль оголосив Гутерреша персоною нон-грата, заборонивши йому виїзд до країни. Це чіткий сигнал, що навіть на міжнародному рівні його дії не знаходять підтримки. Далі. Путін назвав умови для перемир'я. Путін виставляє чергову, чергові умови для перемир'я, вдаючись до маніпуляцій. Його головна вимога – це припинення військової допомоги Україні з боку Заходу. І саме це, за його словами, може стати основою для переговорів. Ну що ж, здається, в Кремлі забули, хто саме розпочав цю війну і чому Україна взагалі отримує таку допомогу. Путін намагається виставити себе жертвою, мовляв, Росія готова до миру, але Захід продовжує постачати зброю, перешкоджаючи цьому. А що насправді? Насправді зупинка поставок зброї для нас означатиме фактично припинення нашого опору та шанс на нові масштабні атаки з боку Росії. Водночас Путін вимагає гарантій, що Україна більше не отримає військової допомоги. Як на мене, це лише спроба виторгувати перемир'я на умовах, які вигідні виключно Росії, але не Україні. Послухайте уважно, наступна новина показує здатність Європи протистояти агресії. Нещодавно два безпілотники порушили повітряний простір Румунії. Ці інциденти трапилися над прикордонними районами Констанца та Тульча. І це вже третій випадок за тиждень. Це серйозний виклик для безпеки Румунії, ну тому що безпілотник може впасти на їх територію. І що ви думаєте, вони зробили? Звичайно, винищувачі еф шістнадцять то піднялись в небо, але вони не змогли перехопити ворожі безпілотники. І це ще один доказ того, що Україна сьогодні на передовій боротьбі за безпеку всієї Європи. До речі, раз ми згадали Європу, Угорщина, відома своєю неоднозначною позицією щодо війни в Україні, теж зазнала змін. Вперше за вісімнадцять років партія Віктора Орбана не є найпопулярнішою. Опозиційна партія Тиса дещо вирвалася вперед, що свідчить про зміни настроїв угорців. Зміна влади в Угорщині може суттєво вплинути на її зовнішню політику і, можливо, полегшити нам шлях до інтеграції в Альянсі.
Тим часом Офіс генпрокурора оприлюднив цікаву статистику. Найбільше прокурорів із статусом інвалідності виявлено у Хмельницькій та Черкаських областях. Але чому саме а, тут така кількість? Це в кілька разів більше, ніж в інших областях. Як на мене, ці цифри піднімають дуже багато питань. А чи справді ці прокурори мають інвалідність? Чи це чергова схема уникнути службових обов'язків або отримати якісь додаткові пільги? Також керівник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім пояснив, чому він взяв на поруки депутатку Надію Кормишкіну, яка підозрюється у незаконному збагаченні. Кім пояснив свої дії тим, що вона не переховується від слідства та поводить себе відповідально. Але, можливо, справа в іншому. Виявляється, що Кім знає Кормишкіну вже понад двадцять років. Тим часом Лукашенко готовий до ядерної війни. Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко зробив чергову заяву. Він стверджує, що готовий дозволити Путіну використати ядерну зброю, яку Росія вже розмістила на території Білорусі. Він вказав, що готовий до такого кроку, якщо, якщо черевик іноземного солдата ступить на білоруську землю. Як на мене, це ще один доказ того, що Лукашенко вже давно втратив зв'язок з реальністю, а його дії лише посилюють напругу в регіоні. Також під час нещодавнього звернення Володимира Зеленського, який з'явився в футболці з надписами «Make Russia Small Again», і ця футболка викликала обурення у речниці ем зе ес Росії Марії Захарової. Її відповідь була традиційно абсурдною. Вона заявила, що для цього Україні потрібен Київ, порівнявши нинішню Росію з Київською Руссю. Ну що ж, цей випадок лише підтверджує, наскільки Росія чіпляється за будь-які символи, намагаючись виправдати свою агресію, яка, до речі, набирає обертів. Нещодавно стало відомо, що перші підрозділи північнокорейських військових вже прибули на фронт у Росії. За даними ГУР, їх чисельність зараз складає приблизно дванадцять тисяч осіб, і це ще один сигнал, що Росія готова залучати будь-які сили для продовження своєї агресії. Також українська розвідка попереджає, що в Україні готуються проплачені мітинги проти керівництва країни. Відомо, що через анонімні акаунти в Телеграм шукають людей, готових за гроші брати участь у цих акціях, зокрема в Києві, Одесі, Дніпрі та інших великих містах. Основна мета цих мітингів – це створити суспільну напругу та дискредитувати владу. Це вже дуже небезпечний розвиток подій, адже в умовах війни такі акції можуть призвести до ще більшої дестабілізації ситуації в країні.
Нещодавно стало відомо, що не лише Німеччина та США блокують запрошення України до НАТО. Угорщина, Словаччина, Бельгія, Словенія та Іспанія також чинять опір нашій інтеграції. Такі дані надає видання «Політико». І це м- насправді засмучує. Після всіх наших зусиль та жертв деякі країни Альянсу досі стримують Україну на порозі НАТО. Адже українці вже давно довели, що європейська безпека – це і українські справи. Правда, в Офісі президента заперечують цю інформацію, стверджуючи, що більшість країн підтримує Україну в НАТО. А ви як думаєте, Україна вступить в НАТО чи нас так і будуть водити за ніс? Пишіть коментарі, а ми продовжуємо. А далі розглянемо потужну заяву Сполучених Штатів про можливість прямих воєнних дій з боку наших союзників. Глава комітету з питань розвідки Палати представників Майк Тернер заявив, що якщо Північна Корея вступить у російсько-українську війну, Сполучені Штати можуть розглянути можливість прямих воєнних дій. Це дуже серйозна заява, а яка надсилає чіткий сигнал Росії в разі ескалації. США готові діяти більш жорстко. Однак наразі політика Заходу полягає в тому, щоб уникати будь-якої ескалації конфлікту до глобального масштабу. Та все ж, сам факт обговорення такої можливості свідчить про те, що ситуація на фронті може змінитися в будь-який момент. Але тут також треба додати, що згідно з оцінкою розвідки США та Пентагону, дозвіл України завдавати далекобійних ударів по території Росії принесе якимось чином Києву більше недоліків, ніж вигоди. Ну тому й вони і не рекомендують цього робити. Також Сполучені Штати Америки звернулися до своїх союзників з пропозицією ввести санкції на російський паладій та титан. Обидві ці метали дуже критично важливі для багатьох галузей, наприклад, від автомобілобудування до медицини. Правда, тут є проблема. Європа сильно залежить від цих матеріалів, і ввести санкції буде непросто. Але якщо Європа погодиться, це стане черговим потужним ударом по економіці Р Ф. Проте питання в тому, чи готова європейські країни йти на такий крок, ризикуючи власними виробничними потужностями. Ще одна важлива новина від США. Вони підтвердили готовність виділити Україні двадцять мільярдів доларів. Ця сума є частиною погодженого кредиту джі сім на п'ятдесят мільярдів, що фінансуватиметься за рахунок російських активів. Чесно кажучи, ці кошти є критичними для нашого виживання та відновлення, а Україна повністю залежить від допомоги.
Тим часом ситуація на фронті розвивається динамічно. В Селидовому відбуваються жорсткі бої та оборона. Військовий аналітик німецького видання Bild Юліан Рьопке розповів, що російські війська увійшли в місто Селидове. Він зазначив, що п'ятнадцята бригада Нацгвардії України «Карадаг» дуже успішно відбивала російські атаки протягом кількох останніх тижнів. Наполеглива оборона українців змусила росіян почати спроби обійти місто з півночі та півдня, що викликає занепокоєння. На цей момент в мене все. Підпишись, тисни лайк. До зустрічі.